Чи може здорова їжа бути недорогою? Чи все ж варто переплачувати за користь для організму? Це ми сьогодні з'ясуємо. А допоможе нам соліст відомого українського гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Ходімо, він уже чекає нас. От яку їжу вживаєте саме ви? От що ви купуєте, що їсте, від чого відмовляєтесь?
Однозначно в моєму раціоні кожного дня повинно бути м'ясо. М'ясо різних тварин. Це і птиця, це і говядина, яловичина, це і свинина.
Тож наш гість вирушив купувати свій улюблений продукт.
Здорове харчування і гарна дієта на першому місці, тому що моя дружина кормить нашого новонародженого хлопчика. І індичка, яловичина в нашому раціоні зараз кожного дня. Гарний стейк, гарна жилка, справжнє дієтичне м'ясо. Хоча індичка, мабуть, все-таки краще.
Та оскільки наше завдання сьогодні купити корисні продукти якомога дешевше, вибрав все ж таки курку.
Перша м'ясна наша покупка – це куряче філе, яке коштує 37 гривень. Я надіюся, що ми вкладаємося в нашу суму. Принаймні, куряче філе – це досить дієтична їжа.
А я тим часом вибирала овочі.
Із сезонних овочів ми тут бачимо, є така редисочка, морквочка та молода картопля. Виберемо найгарнішу, нам вистачить декілька штучок. Це у нас буде і на супик, і на овочі на пару. Можемо взяти ще одну.
А також взяла інгредієнти для літнього салату.
Візьму ось такий гарненький вітчизняний помідорчик. Тепер вибираємо огірочки на салатик. Що може бути корисніше? <laughs> Дивіться, якої дивної форми. Не один, а два відразу.
А Тарас вирішив ще купити їжу справжніх богатирів.
Крупа насичує енергією організм довше. Там особлива хімічна історія. <laughs> Особлива хімічна історія вивільнення кілоджоулів в наш організм. Тому, мабуть, на першому місці в мене стоїть все-таки так звана кутя. Вона ж крупа пшенична. Далі у нас іде гречана крупа. Також дуже багато в моєму раціоні і в раціоні моєї сім'ї. А найдієтичніше у нас, звичайно ж, традиційна вівсянка. От її ми і наберемо.
А я тим часом уже потурбувалася, з чого зробити вітамінний десерт.
Візьму ще ось такі полунички. Виглядають дуже апетитно і ароматні такі.
Я зважила покупки та пішла до нашого гостя.
Я бачу, ви не з пустими руками, у вас і курочка, я бачу, і крупа.
Вівсяна крупа.
А я нам до супу, до речі, ще взяла моркву, ось таку картопельку.
Здогадайтеся, що ми будемо з цього робити? Полунички.
Я знаю точно, що ми це будемо їсти.
<laughs> А їсти в якому вигляді?
В різних я би зробив з цього молочний шейк якийсь.
Майже здогадалися.
Так.
Але будемо дуже смачний десерт робити з цих полуничок. Це у нас буде морозиво.
І вже разом ми вирушили розраховуватися за наші покупки, але наш шлях до здорового способу життя виявився тернистим.
Відділ спокус, особливо тут, я як солодкоїжка, для мене проходження повз отакі смачні торти є завжди моментом спокуси.
Випробування ми героїчно витримали. Тепер на касу. За покупки ми заплатили 80 гривень. А готувати здорову їжу вирушили до експерта в питаннях правильного харчування пані Людмили, дієтолога із шестирічним стажем, яка навіть серед ночі може розповісти про корисні властивості кожного продукту.
Здорова їжа, звичайно, виключає всі ці сучасні технології і вирощується природним способом. Мінімально, я вважаю, як дієтолог, що їжа має бути мінімально перероблена, тобто і теплові режими, і механічна обробка має бути мінімізована. Якщо ми говоримо там про зерно, воно має бути цільним, має містити зародок, оболонку, щоб людина отримала всі поживні речовини. І такої їжі багато не потрібно. Здорова їжа, вона є дуже економною.
Працює Людмила в ресторані здорової їжі, тому одразу після теоретичної частини ми перейшли до практики.
Завжди починати свою трапезу якраз з десертів. Як да, це з десертів.
Ну, я так і роблю. Я починаю з десертів і закінчую десертами.
Діти дуже радіють. А чому з десертів? Вуглеводи швидко засвоюються. А розумієте, і проходять. А якщо ви їх поклали зверху на суп і м'ясо, то вони там починають бродити.
Полуничний сорбет у спеціальному комбайні приготувався менше ніж за 3 хвилини. Для цього достатньо було змішати ягоди, лід, цукрову пудру та 2 столові ложки вершків.
Ну, да, це волшебний процес, я ж вам казала, що це заворожує.
Виглядає дуже апетитно, правда?
Прекрасно.
Да. І оператору дамо. Давай, можна пригостити?
Яка смакота.
Далі ми приготували вівсяний суп. Основні складові – морква, картопля, вівсяна крупа та цибуля. Наприкінці страву посолили та додали зелень.
Можна додавати сюди якусь олію, яку ви любите. Тобто я це називаю масляний асамбляж.
Угу. А також ми приготували парову курку з овочами та справжній домашній майонез. Без консервантів та єшок. Натурпродукт.
Їжа – це найдавніша наша емоція. І разом із їжею входить в нас позитив.
Як мама в дитинстві мені готувала, мені щось це нагадує.
Так, смачний.
На пару зовсім інший смак.
Свежий сегодня. Да, ну кабачок есть, я думаю, что нам нужно.
Тепер дегустуємо соус.
Раньше двух, так чтобы вы тут, ну, не ждали.
Справжній домашній майонез. Смакота.
Тож сьогодні ми разом з Людмилою довели всім вам, що здорова їжа може бути не лише смачною, а й недорогою.
Я впевнений, що перший крок, який ви повинні зробити після цієї програми, взяти і спробувати приготувати щось подібне або виростити.
Смачного вам здоров'я!
А оскільки всі інгредієнти нашого сьогоднішнього меню вітчизняного виробництва, то ми ще й зекономили, адже коштувала наша трапеза лише 80 гривень. А це три страви та десерт, якими легко змогли б наїстися щонайменше десятеро.